Прийшли на дізельну. Уже по наділу. Блін, що там чувак щось тяне? Ну як у шир тяну. Я вроді пусто. Чувак бачив, щось зірвалося в нього, хтось кида там рибаче. Це не кума там часом, до речі. Надо сходить глянуть. Кума тягає окунів одного за одним, а ми приходимо і ніфіга. Зато у нас клює щука в кумині. Ой, ну покидаємо. От в одній щось скидається. Якась мелоч єсть. Ну, може блешеньку попробувати. Тут от водний це фігня, того що трави немерено. І ніфіга. Тишина повніша. Може железяки попробувати. Блін, там трави натонуло дофіга. Ми тут красноперку, якщо помните, <coughs> офігенно половили. Але трави було тьма перед армією літом. От вона вся тут. Да. Так собі затія. Окунь десь є, но його може ловити тільки кума. Возможно, він мечений. <laughs> Не наша риба. Ну що, ще полазимо. Привіт з Кривого Рогу. Самий улюблений колір в Кривому Розі працював. Це я там її купляв у флагмані. Не знаю, чи є такі моделі зараз в продажу. Ну ми брали на... Тьху ти хотів сказати на жерех, а жерех мерещиться кругом. На голавліка брали. І ловили. А тут у нас навіть жерешки попадались на це добро. Оп. Не дешеве, до речі, добро, але таке товстий профіль штампований, добре пофарбований. Якби воно було фігове, його б не продавали, воно б не продавалось, або ціна була б інша. А так ціна, якість задовольняє і рибу, і рибаків, і продавців з виробниками. Карабін тільки азуровський поставив, блін. Вагою, мабуть, <coughs> на дев'ять чи дванадцять кілограмів. Хоча треба на три.
Застіжечку маненьку. А так пофігу. Зате флюрокарбон бахнув сороковий азуровський. Оп, єсть! Ха-ха-ха, Аріетта. Аріетта відпрацювала от на от такого бубалетта. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, мордоворотка, ти що твориш? Ти ж сиділа акуратно за край губи. Худа, худа. Але я уверен, який би ідіот тебе в карман положив. Той, що жерехів в карман ложе. Мелких оцих, що тут. Блін! Зубами пройшлась по флагману. Пройшлась по корпусу іголка, іголочка. Я дивлюсь, такий розворот, выход, розвод на воді ззаді блесни. Промахнулась. Делаю паузу і, і чварк. І вже не промахнулась. Але розмір щуки такий, навіть таку забирають, тут є рибаки. Кума на них скаржилася, що витягує отаке добро і в кармани, в пакети. Та цібе отсюда, йоханий бабай, собаки бігають. Чуть інфаркт не вловив. Я щуку зловив, а мене інфаркт. Втекла. Бігає погуляться хоче. Пес патрон якийсь. Гламурний з ошейником. Цвітним. Тут ми кілушок витягували, кіло триста, кіло сто, кіло двісті важили дома. Уже коли додому принесемо, як вони підсохнуть. В цьому місці, ви пам'ятаєте, цей човник тут валяється, пробитий чи не пробитий, непонятно. З нього явно ніхто не рибачить. Єсть! Ха-ха-ха-ха-ха! Ще одна. Зділав паузу. З'їв Марс. Ну, не Твікс же ж. <laughs> Твікс я з'їв на минулій сміні. На цю сміну, що їду, купив Марс. От так от. Нікому не кажіть, бо прийдуть і виловлять, сказав я і виложив відео. Щука сховалася під цією стороною. Заодно і кінетик обловив до десяти грам, а блешеньки чотири. Відпрацьовує, відпрацьовує чудово, вершинка грає. Треба робити паузи. Без паузи не буде твікса.
Єсть! Нема. Ударила, зараза. Так тик і промахнулась. Думаю, щас догоне. Палка чувствительна. У мене ще є блешеньки, здається, по три грами, на пів грама <laughs> легші і трошки ширші. І я б в житті не повірив, що на ці блешеньки я зможу тягати кілограмових щук. Ви знаєте наші блешні, це двадцять-тридцять грамів, <laughs> щоб кинути подалі. <laughs> Ну, даже сім, вісім, десять грам у мене ніколи не було блешень. Ви що? Воно ж не закинеться. Оп, ех! Хороша була. Ви бачили виск фрикціона. Це капець. Брудні щучки будуть покарані. Гострі блешні. <laughs> До шнура прив'язані, грязні щучки будуть наказані. Хто пам'ятає цю пісеньку Comedy Club. Нехороший звук. Я спеціально вийшов в паршиву погоду, щоб нічого не прилетіло і нас не обстріляли тут. Все в кращому випадку. Тому що якщо прилетить дрон, еф пі ві дрон, цього відео ви навряд чи побачите. Ця фігня рідко промахується зазвичай. Але всяке було. Ладно, щас може поміняємо. Оп, ех! Знав же, що коло палки хтось тусується, коло палки, махалки он терчить. Так, сусід тяне, тяне, тяне. Тоже витягнув щупачка, начався вихід. Спробуємо другу флагманську блешеньку поїщемо. Пошукаємо, пошукаємо. Що ж, силікончик, ще настане твій окуневий час. Пласкогубчики і флюрокарбончик завжди в кармані. Достать гачок в щуки з пащі. Ну і відрізати, флюрокарбона зав'язати, тут і все єсть. Але це не ті плоскогубці, де ще й ножик в комплекті, хоча ріжуть вони теж непогано. Що ж, силочки на все це добро в описі під відео. Закинемо його в сумку. Зматуємо катло.
Так, так, так. Де ця петелечка? Руки позамерзали, морози, капець. Сподіваюсь, під Різдво ми ще побуваємо вдома, але це буде зовсім інша історія. До нього ще недільки дві-три. Точно не помню, я в числах нинче не розбираюсь, тільки в сменах. Але то таке. Що ж, ссылочки на котушечку, удоч, вудочку, кінетик до десяти грам в описі під відео. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на війні. Естественно, двір ніхто не прибирав, не убирав. Клубніка, як і у куми, вигоріла в ноль. Вщент ні одного куща. Все-таки спека, що на бугру, що не на бугру, да, вона мертва. У нас наш регіон уже зовсім не полуничний. Отакі пироги. А ти хто такий? Що ти що хотів? Ми знакомі? По-моєму, я тебе знаю. Я тебе купляв вместе з цією хатою. <laughs> Да? Уть-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ех, ладненько. Надо в яму нирнуть, воду перекрить і провірить, коли воду дадуть, чи воно не тече, бо тут труба, а воду не дають. Сподіваюсь, все буде добре. Накриємо за тряпками, коврами, закидаємо якимсь мусором. Перезимує. А тут, я думаю, от того гранатами пустим паростки. Стаканчики вниз підділаємо, що ви бачили в других відео, в нас там ростуть. І натикаємо тут їх в два ряда, хай ростуть. Айва, кстати, конечно, буде затінять, як і хата сонце. Але не так, щоб дуже. Один-два ряда гранатових кущів, де гранатових дерев стануть на раз-два. Пам'ятаєте, це ще було весною. Заказали нам, зробили за последні гроші, не за самі последні. Новий залили. Опалубок такий от шикарний. Бо, бо фундамент, бачу, почав тріскатися, просідати. Старий був зовсім поганенький. Тут досточку не вийняли. Це щоб він не полопався. Чітко. І він сухенький, бо ми його перед ще літом, перед тим, як уїхали, коли він вже був повністю сухий, обработали цією штукою, не, що я плит, для плитки обрабатував, щоб вода внутрь не попадала. Не весь, звісно, і дощ пішов по ітогі, Цей самий, ця сторона суха, сухенька, а ця мокра. Всередину бетона почти нічого з цієї сторони не проникало. В хату ще вкладувати мама дорогая, але це вже буде, якщо буду живий і здоровий після війни. Такі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Котик, я тебе не знаю, <laughs> я тебе не звав, іди нафіг. Ой, всім пока і до зустрічі на воді.